Школярі Мукачівського ліцею номер вісім зібрали понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень на підтримку З С У. На великій перерві учні провели в дворі навчального закладу благодійний ярмарок. Разом з батьками і вчителями діти готували різноманітні смаколики та продавали за символічну ціну, аби допомогти захисникам. Тут можна було придбати і солоні, і солодкі перекуси, хот-доги, домашню піцу та різноманітні тістечка. А ще школярі підготували невеличкі сувеніри.
Ми на протязі цілого року активно стараємось допомагати З С У. І такі, як маленькі заходи, допомагають нам у цьому легше підібрати, зробити дітям настрій в першу чергу осінній. В другу, те, що вони можуть якось комунікувати один між одним. Це для них як одна така велика перерва, які вони підтримують настрій собі, піднімають якийсь азарт в плані спілкування один з одним. І також ми всі долучаємося до спільної мети допомоги З С У.
Учням такі перерви до вподоби. Кажуть, можна і спробувати себе у ролі продавця, і придбати смаколик, і тим самим допомогти Збройним силам України.
Ми вирішили долучитися до цієї е, ярмарки, тому що е, ми хочемо допомогти З С У. Е, готували ми е, пончики, хот-доги, е, пироги, е, потім е, багато чого купили. У нас саме файний столик, у нас є брелки, соки. І зараз піца ще буде, все дуже вкусне у нас.
Ми готували е, всякі пряники, е, торти, е, такі от декори, дуже багато чого. Це дуже важливо підтримувати наших захисників.
На благодійному ярмарку в ліцеї номер вісім вдалося зібрати п'ятдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят сім гривень. Всі кошти передадуть волонтерам, які спрямують їх на закупівлю необхідного для військових. А сьогодні благодійний ярмарок на підтримку воїнів провели в Мукачівському ліцеї номер п'ять.